Привіт моїм дорогим підписникам! Хотіла би вам показати, що я купила в поїздці за кордоном. Вже трошки пороздавала, але от з того, що залишилось, це я поставила те, що я купила в Іспанії. В Іспанії ми були в місті Тоса де Мар, і там багато різних магазинів. Ну, три, ось так я пам'ятаю, три супермаркета, чотири супермаркета, в яких ми були. Ціни плюс-мінус однакові, десь щось дорожче, десь щось дешевше. Я в основному старалася купувати те, що дешевше, але виходили ось такі суми <laughs> 54 євро. Ось приблизно по євро зубні пасти купувала. Да, ось крема Dental євро 10. Одна євро 5, інші євро 10. Ось креми для обличчя фірми Бабарія я цього разу купила. Купила з ретинолом і з гіалуроновою кислотою. Вони були в картонних коробках, я їх просто викинула, щоб менше місця займало при транспортуванні. І кожний із цих кремів коштували 5 євро. Ну, я подивилася, що на Notino вони дорожче коштують, ніж по 5 євро. І купила собі в супермаркеті великому в Тоса-де-Мар. Ось такий олівець для очей купила. Він у вигляді фломастера і коштував він 3,75 євро. І ось такий він при нанесенні. Ось так я вирішила вам показати, такий зеленкувато-синій. Десь 2 євро коштував такий крем для ніг 150 мл для сухої шкіри. Також піна для гоління, гель для гоління і крем для гоління я купила. Це також. А засобів для гоління піна виявилася сама дешева, євро 29 коштує. Гель коштує євро 69, а крем для гоління євро 75. Також в супермаркеті я купила оливкову олію. Цього разу я її знайшла по 6 євро. Написано ніби Extra Virgin, перший віджим. Вона в пластику, зручно брати з собою в дорогу. І ось такі чаї також по євро. Я спершу купила оцей, тут 10 пакетиків, 83 цента коштував. А потім зайшла в більший супермаркет, а там можна ось 25 пакетиків купити за євро. Так що вигідніше велику упаковку брати, ніж маленьку. Ну, це якась фірма Помпадур, може, тому дорожче. Потім купила для фігури якийсь чай. Чай вже не допоможе. Ось такий чай липовий і якийсь чай релакс. Потім минулого року мені сподобались ось такі горіхи. Тільки минулого року вони були в різнокольоровій глазурі. Цього року я не знайшла таких подібних, а знайшла в шоколаді. Тому купила в шоколаді такі цукерочки. І з евкаліптом також цукерки купила. Також в супермаркеті продавалась ковбаса. Це така ковбаса, і ця, і ця, і шинка, які можна не зберігати в холодильнику. Вони, власне, і лежали, і висіли без холодильника в супермаркеті. Жалкую, що не зняла сам супермаркет з товарами. Два рази була в Іспанії і все ніяк не познімаю в супермаркеті ціни. Дві ось таких було ковбаси разом, і коштували вони 4,58. Ось. А оці ковбаси коштували Ні, 4,58 це оцих дві упаковки. По 2,29 отака упаковка. От цієї шинки упаковка 4 євро майже. 3,89, 3,90 одна упаковка. Я взяла дві. А ці ковбаси коштували от дві штуки по дві, я взяла за 9,90. Ну, получається, майже по 5 євро дві ковбаси, то есть одна ковбаса по 2,50 получається. І з того, що ще тут є, ми заїжджали на бодегу. Хто дивиться всі мої відео, той бачив цю бодегу. Це магазин, в якому продається з різних регіонів Іспанії різні товари. І ось там ми купили турон де Аліканте в Іспанії, ближче до океану, який в тій стороні. Це з мигдалем турон. Це турон в супермаркеті, ні, теж в Бодезі я купувала з арахісом. Це з мигдалем, це з арахісом. А цей в супермаркеті ми купували з арахісом також. І за 1 євро ось такі марципанові такі тістечка чи цукерочки з марципану. 1 євро був в Бодезі, в магазині Бодега. Ось такі три лікера. Дуже дорого коштують, дорожче 16 євро, ближче до 17 євро. Це я їх купила на горі Монсеррат, там, де фігура Діви Марії. Там кажуть, що це монахи роблять, не знаю, такі різні напої спиртні. Були і настоянки, настоянка дешевше, до 13 євро коштувала. А це лікери я купила. Якісь з горіхом, якісь на травах. І, ну, тут Aromes del Монсеррат, аромати гори Монсеррат. А це на травах, сказала екскурсовод, що схоже чимось на пертусін. <laughs> Але оскільки я пертусін люблю з дитинства, Від кашлю завжди мені мама його купувала. То я вирішила, подумала, що цей лікер мені сподобається, схожий на пертусин. А це дуже зручно в Бодезі, те, що в магазині Бодега, те, що в пластикових пляшках на розлив можна налити будь-яке вино, скільки ти хочеш мілілітрів. І оце я налила, це, здається, полуниця, фрамбоз, полуничний. Полуничне вино, це мускат, але бачите, цей мускат темненький такий, пляшка прозора, не кольорова. Зазвичай мускат же жовтенький, дуже світлий, цей такий темніший. І купила лікери вже в шкляних пляшках. Якийсь тут крем-курон вибрала, хоча там вибір був дуже великий, і пінаколади всякі. І це крем-курон, це молоко, мигдаль і мед. 16 градусів тут обертів. І купила такий з динею якийсь лікер. Тут 13 обертів. А в цих скільки алкоголю? Щось не бачу. По чому це? Тут скільки алкоголя? Може тут? О. Тут аж 31 алкоголя. Тут 26. Тут 28. Всі різні відсотки алкоголя різні. Найбільше у Аромас 31%. Донька сказала, подивитись, мама, на те, що ти привезла, таке враження, що ви алкоголіки. <laughs> Ну, надіюсь, на якісь свята будемо пробувати потрошку. Так що це такі покупки з Іспанії. Ну, трошки я вже поділилася своїми рідними тим, що купила. Ще щось трошки купила у Франції в Ніці. Чаї по 1 євро 25 пакетиків. Печиво ось таке по 2,50 приблизно за упаковку. Ну, це звичайні сухі, там трошки доданків якихось. Тут родзинки, а тут інжир.
Інжир, до речі, в Іспанії коштував 6 євро за кілограм, можна було купувати. Жаль, що з собою неможливо привезти, тому що довга дорога і ще спекотно в Італії. Ось купила ще у Франції сир, але він без холодильника трошки зіпсувався. Краще було не купувати його, бо тепер <laughs> страшно їсти. Ось іще зубну пасту «Сигнал» купила в Ніці. Також вона по євро 25 була. І ось таке ще купила, думала, що це шампунь, а це виявився кондиціонер з авокадо і маслом каріте. Просто там написано шампунь, я думала шампунь, але оце перше слово, це те, що після шампуню. Апре. Так що після шампуня в нас кондиціонер. Google переклав це як кондиціонер. І на фабриці Фрагонар я багато грошей витратила, купила крем для очей, під очі, довкола очей, від зморшок. Купила крем з маточним молочком. Також боюся, що ці всі креми зіпсувались на спеці, поки автобус має бути на відстої по 9 годин, а дуже жарко було також в Ніці і в Італії, тоді ще він стояв, теж там дуже жарко. І в подарунок за два креми вони дарують косметичку. І оце парфум. Парфум Мелоді називається. Він мені видався, як набризгали на руку, ніби таким приємним. Сказали, що він фруктовий. Але я потім подивилася склад, то там не зовсім він і фруктовий. Він має і піон квітку, і троянду квітку, і дійсно він пахне трояндою. Я казала собі, більше не буду купувати трояндові парфуми, бо в мене їх багато, і знову його купила. 60 мл коштувало 50 євро. Я ще так дорого не купувала і так несподівано для себе купила.
Там купляли дівчата, а там, якщо в п'ятьох купуєш, то типу знижка. Так він типу 69 коштує, а якщо в п'ятьох купуєте, то по 50 євро. І я підходжу, а дівчатка кажуть: "Юля, ти не хочеш купити парфум? Будеш п'ятою, бо нас чотири є, а ще одної не вистачає". Я кажу: "Ну добре, купую". І минулого року я не була п'ятою, одразу п'ять знайшлося. То вже цього року я купила. І в подарунок ідуть оці такі дорожні, ніби дозатори, що ти можеш набризгати собі якийсь інший парфум. Ось один закритий я залишила, а цей витягнула вам показати. Тут відкручується різьба, бризгається туди парфум. І потім отак закривається. І можна брати з собою в сумочку менші мілілітри. Ось. Також я щось купила в Італії. Найкраще було купувати в Італії, оскільки після Італії ми від'їжджали до Угорщини. І вже було не так жарко, і вже... Ні, хоча вдень в Угорщині, в Будапешті теж було дуже жарко. Ну, там уже автобус не був на відстої, 9 годин уже просто собі їхав. В общем, купила я набір з трьох соків з грушею, 55% фруктів. Вже не пам'ятаю, що скільки коштувало, але на 50 євро получилась точно моя покупка. Ось якийсь детокс-чай з артишоком. І от эта фірма Selex дешевша цього магазину, те, що цієї фірми, те було трошки дешевше. Ось крем для гоління знову купила чоловіку в італійському супермаркеті. Є для інтимної гігієни десь за євро. Крем для гоління теж євро 45, здається, щось таке. Піна для гоління також купила. Також вона щось євро з чимось коштувала. Ось в магазині Деспар у Венеції цукерки висіли біля каси. Я поки стояла в черзі до каси, то вхопила пару пачок цукерок. Донька каже: "Ну що, такі цукерки не продаються, це желейні".
А це карамельки. Просто так гарно намальовано, який сок, в якій цукерці, фрукти. Да, в магазині Рошен теж є такі цукерки. Так що, можливо, і не варто було, ну, трошки більше євро ці упаковки коштували. Шоколад кругом був дорогий, то я тільки в Італії взяла дві шоколадки, більше євро вони коштували, і без нічого, без горіхів. Потім печиво якесь, от також з шоколадом. Кругленьке, пшениця, шоколад, горішки. Потім купила ще отакі мила, теж по 1 євро. Одне з лавандою, друге лимон, оливка. І вони дуже сильний мають запах. Просто от я зараз стою і відчуваю, як пахне це мило. Кудись його треба в шафу чи в ванну ложити, щоб не відчувати цей сильний запах. Потім мені захотілося купити, хоч важко вести, теж ця фірма супермаркета Selex. Інжирне варення, воно коштувало 2 євро, 2,10 десь так. І апельсинове варення, мармелата написано. Тут, де інжир, написано конфітюр екстра, а тут мармелата. Потім отакі цукерочки, схоже на бузину, квітка, без цукру. Senza zucchero, це, мабуть, без цукру. Потім отакі жувальні гумки, донька сказала. Я думала, це цукерки у вигляді кавуна. А донька каже, це гумка жувальна. Оце в мене загубилося з Іспанії, вам не показала, теж там карамельки купувала з медом і лимоном. Так, оце печиво також італійське. І оце, в общем, я все по євро. Оце якісь по євро. Без глютена написано. Ті, що зліва з анісом, ті, що справа, не знаю, що це, гомоси з якимсь лікером.
Якимсь лікером, що тут намальовано, теж не пойму, якісь патички коричневі, квіточки сиреневі. Надо перекласти, ще не переклала, що це. Також зубну пасту, таку теж по євро з чимось, і таку по євро з чимось. У мене ще з 23-го року лишилась паста цієї фірми Капітано, то там 100 мл, а тепер 100 мл не було, тільки 75 мл. І коробочки я теж викинула. І ось це мої улюблені напої, хотіла вам сказати. Це в Італії навіть алоє вера, зі шматочками алоє вера. І навіть було написано на ньому, що 30% алоє шматочків в цьому напої. І коштував він в Італії євро 45. А в Іспанії саме дешевше отаке алоє, напій алоє, коштував євро 25. Але також треба шукати в різних магазинах різні ціни. Ми бачили і по 2 євро з кокосом. А на заправці в Італії цей напій взагалі коштує 4,70. Майже 5 євро коштує цей напій алоє. А в супермаркетах за євро 45 можна купити в Італії і за євро 25 в Іспанії. І ось з різними доданками Сан Бенедетто, фрукти, також без цукру. Різні вони там різні бувають. І такі водички. Я купила одну спробувати. Також купила дві помади. Я їх купувала в Барселоні, але це бренд італійський, Кіко Мілано називається, в місті Мілан. Роблять їх. І я, як завжди, не вгадала. Я люблю блискучі і пробувала там на руку, наносила, і вони на руці блистіли. Потім взяла ж цей номер, вони були в картонних коробочках іще, я не відкривала, пішла на касу, купила. Тоді вже сіла в автобус, відкрила, а вони не блистять взагалі. В общем, виходить, що під час нанесення, ну, коли ти наносиш, ну, бачите, при нанесенні ніби блистить при світлі. Ну, в общем, які вже є, які купила, такими буду користуватися. Ось такі помадки.
По 5 євро кожна коштували ці помадки. І в Венеції ще купила собі футболку і літні штани. По 18 євро кожна. Штани 18 євро і футболка 18 євро. Взагалі там футболочки були від 15 євро. От такі мої покупки були за кордоном. Всім пока! А в Києві повітряна тривога і загроза балістики, і безпілотні літальні апарати літають. Росіяни ніяк не заспокояться. Сподобалося їм нищити Україну і українців, знущатися над українцями. Бажаю вам миру і якнайшвидшого закінчення війни.